Хлопці і дівчатка, всім вітання. Сподіваюсь, що є ж дівчатка, да? Не лише одні хлопці мене дивляться, чи дядьки. Ну, тим не менше. Точно є, бо навіть коментарі деякі пишуть. Тому так, вітання всім панам і панянкам. Перед вами внизу в коробочці ще запакований 380-вольтовий вітряк на 3 кВт. Ми його будемо розпаковувати чуть пізніше, тому що сьогодні увага до контролера. І це не просто контролер, це контролер той, котрий так званий on-grid. Він не заряджає батарейку напряму, а його пряма задача – це перетворити змінний струм високовольтний з високовольтного вітряка, тому що це вітряк номіналом на 380 вольт по AC, тобто це 500 з хорошим гаком по DC, і подати далі цей вже постійний струм на сонячний вхід вашого інвертора. Контролер має dump load модуль, він там в коробочці, будемо його теж розпаковувати, дивитися. Тобто він керує не лише перетворенням, да, по великому рахунку виконує роль цього, як його називають, діодного мостика. Він має в собі певний функціонал захисту, і його там уже зразу видно, зараз покажу детальніше, але він ще й керує всіма, скажімо, системами безпеки вітряка, тобто він має забезпечувати захист по всіх сторонах, що може прилетіти з сторони від вітряка, ну і контролювати, щоб нічого не полетіло в сторону далі до інвертора. Для цього є оцей от ящичок dump load. Виглядає воно ось так. Це китайський виробник Deming. Ну, я його, правда, придбав не безпосередньо у виробника, так, це було з вітряком вкупі, тобто купляв я у ціна не має значення, де ви його купляєте, чи у виробника, чи в постачальника вітряків, суть від цього не міняється. Вони все одно в того самого виробника купляють, просто вони мають оптову ціну, а вам все одно дають ту саму роздрібну, вам виробник роздрібну оптову ціну все одно не дасть. Ну хіба ви купите їх там, не знаю, десятків два зразу, так? І схема класична підключення ось така. Тобто є вітряк, далі є оцей контролер, який має живитися від змінного струму, до речі, так? Тому він називається on-grid контролер, тому що він має мати мережу. Після цього він мусить потрапити на якийсь інвертор. В моєму випадку це буде Deye, це може бути будь-який інший інвертор сонячний, так, але Deye має перевагу, тому що там може задати вхід вітрової турбіни як, ох, нічого собі, може задати вхід PV як вітрової турбіни. А далі от дивіться, які схемки красиві намальовані, все по підключенню, це все будемо дивитися вживу. І параметри його технічні. І тут, що зверніть увагу, цікаво, використовуються запобіжники. І ось вони де живуть ці запобіжники. Це у нас сонячні запобіжники 10 амперні, 1000 вольтові, два штучки. Ну, я не знаю, я розпаковую все, а далі будемо дивитися. Мене дуже цікавить, що всередині, тому що це має бути next level, це має бути промисловий варіант. Ну, блін, це все-таки, це вже 380 вольт, це вже не жарти. Це вже не просто вам вітрячок, контролер заряду і в батарейку, це вже щось зовсім інше. Це має бути значно більша стабільність роботи.
Та й вихлоп від цього має бути більший, бо криву розгону в Deye налаштувати можна. Ну, неправильно підключати його просто на сонячний вхід, так? Це буде некоректно, а правильно саме через подальшу криву розгону, і деякі інвертори це вміють робити. Ну, той же Deye, наприклад, все, що тут ходити до гадалки. Добре, поїхали, розпаковуємо. Сміття у сторону, жорсткий хардкор, реальність, нічого прикрашеного. На цьому лапами походженому елементі ніяких прикрас, показую вживу, реально, натурально. Не буде тут ніякої красивої картинки ніколи для реклами. Показую те, що бачу сам, в тих умовах, як воно реально відбувається. Нічого надзвичайного, щоб ніхто не звинуватив, що я щось тут рекламую, розказую, підказую, роблю щось добре для виробників. Ніфіга, цього не буде. Показую лише правду і те, що бачу сам. Так от, це дамплоуд коробочка. Ну, блін, всі написи є, все на місці, небезпечно, гаряче. 3 кВт 580 вольт. Монтажні планки, я, звісно, не дуже до кінця розумію, як його збирати, але, походу, це, ну, щось якось одна на стінку, мабуть, а одна на задню кришку самого цього апарата. Ну, тут треба дивитися, тут теж якісь написи. Ага, самі кріплення, схоже, взагалі от з цієї сторони. Ну, але, блін, ящик виглядає солідно, товщина залізяки схожа на 1,5 мм, заміряти не можу. Всередині бачу резистори, їх там декілька. Їх там декілька, я їх там бачу, не знаю, збоку видно, ось вони. Раз, два, три, і вище ще два. Тобто їх тут 5. Які вони номіналом? Ну, це треба розбирати ящик, може розберу пізніше. Подивимося, що там. Що ж на самому контролері? Він перевернутий, тому я перевертаю картинку для вас. Збоку паркувальний автомат. Так, і є якась кнопочка окремо для кенсела, не знаю для чого. От його паспорт, до речі. Так, якась коротка інструкція з безпеки. Щось тут є. Давайте тильну сторону спочатку. Тут уже, це уже вам не хухри-мухри. Бачите, монтажна пластина, монтажна планка і три нормальних анкерних дюбеля. Ну, не для всіх стінок вони підходять, для газоблоку, мабуть, навряд, треба буде інше щось використати, але тим не менше. Це вже з монтажною планкою, бачите, центровочка по центру, тому і три болти. Так, от один кріплення, і от ще два. І так, щоб їх можна було. Ну, це вже по цьому, по промисловому. Це, ну, тут все це якби чітко. Зона підкріплення заземлення корпусу, але я не дуже зрозумів, мабуть, воно десь має бути окремо. Ну, тут точно щось можна вкрутити.
Але це ж не той вихід, до якого. А, ну вони, скоріш за все, от сюди вивели його, щоб тут можна було прикрутити. Я підозрюю, що це буде використовуватись для заземлення скоріше. І нижня сторона самого контролера, все на гермовводах, окремі входи, все красиво, все підписано. Ось його модель FKJ-GT, в даному випадку 3 кВт, тому що такий вітрячок буде 4-метрового діаметра. І з цієї сторони, ага, той самий кошен, тільки китайською. Вентиляційні отвори. Ну і мордаха. Тут уже ці запобіжнички ми бачили. Emergency stop кнопка і дисплейчик з одною кнопкою. Індикатор фізичний Fuse Burn, тобто коли у нас згоріли запобіжники, наприклад, по переструму. Це, мабуть, корисно, да? Тобто бачити його прямо тут вивести. Так, ну якась одна кнопочка, скоріш за все, для перегляду, тому що, ну, його робота проста, примітивна, він не. Його основна проблема, <laughs> скажімо так, це тормозити, коли зайве, а це все можна запрограмувати хардкодом жорстко ну, в стандартні умови. Тому що вітряки, от чим китайці добрі, вони стандартизовані. Стандартизовані. Вони задані під конкретні якісь свої параметри вже з заводу виробництва. І це насправді є перевагою. Коли ти маєш стандартне обладнання, стандартні комплекти береш і не заморочуєшся з тим, щоб щось крутити, налаштовувати. Для того, щоб крутити, налаштовувати, ви берете Deye і там змінюєте криву розгону так, як вам потрібно, так, як вам хочеться. Все, значить, розбираю всередині, бо оце цікаво. Що тут, які елементи захисту, тут їх має бути. Так, штани знято. Труси ще ні. Дивимося все, що під штанами. Резистори. Резисторів 5, я вже казав. Починаємо з дамплоуда. Кожен із них в даному випадку 700 Вт і 510 Ом. І вони всі, по ходу, судячи з того, що я бачу, як вони підключені, от вам збоку виводжу, вони всі підключені. Як же ж це так називається правильно? Паралельно, так? І в результаті в нас має вийти в 5 разів менший опір. Ну, давайте ж переміряємо. Я включив цю штуку на оцей і на оці масивенні клемники. Блін, це найкращі клемники, які я бачив, в принципі, в контролері, які всовували будь-які виробники. І я, чесно кажучи, шокований. Тому що, ну от, поїхали міряти. Скільки 103 Ома загальний опір. Це високовольтний вітряк, ви повинні розуміти. Тут немає тої класичної компоновки, коли ми звикли резистор там 2, 3, 5 Ом, 10, все це багато. Ні, тут же ж вольт у нас скільки. Тут же ж вольт у нас скільки. Тут струм всього 10 ампер буде. 10 ампер — це вже запобіжник, він згорить нафіг при 10 амперах. Ну, умовно, там трошки більше має бути.
Оу, що я вам маю сказати? Я зараз на емоції, тому що я <laughs> розумію одну річ, знаєте, це той момент, коли ти, як то кажуть, і бачу, що мій Сірко, і розумію, що мій Сірко, але ж срать не перестаю, да, все як в анекдоті. Суть в тому, що я це маю сказати і пояснити, і це зараз буде мені не на користь, і не на користь виробнику, але я маю це сказати. Ці контролери, от в такому от корпусі, в такому розмірі, вони постачаються і для 3 кВт, і для 5, і для 10, і для 20 кВт. Вся різниця — це в нижній поличці, там, де силова частина. Тобто тут буде, побачите, буде розділено на дві частини. Це, що видно користувачу, те, куди ще можна лізти, і те, куди не варто лізти, куди я і не покажу вам, що там всередині. Хоча, може, колись і доберусь, бо цікаво ж, бляха-муха, що вони туди всунули. Но суть в тому, що коли виробник це робить, вони закуповують однаковісінькі компоненти для підключення і встановлення, тобто вони не заморочуються, їм нема сенсу тримати 150 мільйонів позицій. І тому оці от клемники на моєму 3 кіловатному, та й там такі самі, ні, трошки інші, але все одно. Суть в чому? Клемники, котрі використовуються в цьому апараті, вони такі самі, як і на більших. І це добре для малого апарата. Це дуже добре для нього. Ну, якби я вражений. Хай сховаються всі інші контролери, що LHCM, що WWS, однозначно хай сховаються українські контролери зі своїми клемниками, зі своїм підходом до компоновки. Ні, це не те. Тут все, це промисловий варіант. Тут все. Це вже, це коли називається встали і вийшли з чату. От і все. Значить, що тут? Тут, правда, звісно, є один момент. Він сановський, я б його так сказав. Бачите, оця от фігня, знову ж таки, вона нероз'ємна. Ну, її можна зняти кнопку, її можна відкрутити для того, щоб далі можна було добратися. Хоча, давайте я так і зроблю. Слухайте, я її відкручу зараз, повністю зніму. І просто кришечку можна буде покласти тоді в сторону, тому що табло у нас на шлейфах, тут все чітко. Єдиний елемент оцей от нерозборний, але ж кажу, знімається оця от кришечка, досить нескладно. Зараз це зроблю. Коротко тільки лише глянемо, що тут. А тут все красиво, все видно, є місця під запобіжники, ви їх бачите, підтримачі, є купа клемних контактів, і от вона двоярусність. А видно, що проводи основні йдуть звідкись знизу. Ну, але ж перш ніж я розкажу вам про деякі компоненти і в чому їх особливість, давайте я все-таки попробую від'єднати оцей елемент, для того, щоб це було робити комфортно двома руками. І з кришечкою все виявилось значно простіше. Там банально відкрутити довелося просто контакти, і все, і вона дуже легко вийшла, ніяких проблем. Давайте дивитись, що всередині, бо я, чесно кажучи, до цього часу в шоці. Давайте почнемо з деталей по дінрейці. Дивіться, все через розподілювачі, все окремо розділено, все акуратно виставлено.
Так, це запобіжники. Я не знаю, котрий з них для чого. А, да, от вони. Оцей для DC output підписаний, значить, цей у нас буде по dump load. Так він і підписаний, PWM dump load. І тут запобіжник є. Всередині 10 ампер 1000 вольт. Так що оці два — це запасні. Ви розумієте, вам дали в комплекті два запасних запобіжники. Я ще такого не бачив. Я ще такого не бачив, щоб давали в комплекті запасні запобіжники. Ну, це щось. Я розумію, що вони 3 копійки коштують, але вони є. Сам факт наявності — це щось про щось говорить. І хтось там мені колись казав: покажи мені хоч один китайський контролер, в якому є вбудований блискавкозахист. Ну от. Хоч один на 3 кВт. Ну, і на більших так само. Я це знав, що він там є, <laughs> тому що я бачив. А мені з такою зухвалістю, з невірою, зі всім. Ну, от він, от ще раз вам. СПД, бачите, оце. Оце воно. Це є блискавкозахист, він же варісторами зроблений нормальними, великими, крупними, як положено. І зверніть увагу. Земля, земля. Ось вона. І земля для СПД. А тепер задайте собі питання, чому і якого фіга виробник їх розділив, і чому це різні землі? Може, треба так робити? Може, вони щось знають? Може, треба слухати пана Богдана, коли він розказує, що землю DC і землю по AC розділяйте, вони різні, бо різні задачі виконують. Ну, це окреме питання. Я не впевнений, що я доберусь до нижнього ярусу, бо тут стільки всього треба розбирати. Просто нереально. Це треба, ну, я боюсь просто, що треба буде все вийняти, всі ці, кожну платку, кожен елемент. Я, так, звісно, це зможу зробити, але це займе там, ну, до добрячих півдня, щоб це все акуратно розібрати і потім ще півдня, щоб його зібрати. Я не впевнений, що це робити потрібно. Ну, просто з того, що я бачу, в мене круглі очі і шок, що насправді за гроші, за які можна купити лучший в мірі український контролер, як деякі кажуть, ви можете отримати отаке. І це просто неймовірно. Я, чесно кажучи, насправді зараз відчуваю також і сум. Сум з того приводу, що ніхто в Україні от такі речі не піарить і, бляха, не копіює. Ну невже це складно? Взяли, розібрали, повторили. Так щось змінили, щоб з патентами там не мучитись і так далі, і пропонують. Поляки це роблять, а наші ні. В чому проблема? Чому ви не можете? Ну це ж всім відомі компоненти. Не знаєте, як зробити своє, да спочатку скопіюйте, тоді поставте в роботу і вдосконалюйтесь, змінюйте. Але ж, ну слухайте, поки є отаке, я не бачу сенсу купляти щось гірше і дорожче. Ну серйозно.
Це в мене зараз просто виникає крик душі, тому що я змушений хвалити китайців. Бо свого такого немає і близько. Ну, я в шоці, чесно. Мені зараз стидно за країну. Але ладно, то таке. Продукт, чесно кажучи, мене вразив настільки, що я тепер розумію, що він своїх грошей коштує, ну, набагато більше, насправді, навіть, ніж те, що в ньому є. Це перший раз, коли я вам не дам посилання, де його купити. Так само, як не дам посилання потім на вітряк. Ні, ніфіга, казочка скінчилась. Будете купляти його або у мене, або де хочете. Але чи купите ви такий самий, не знаю. Бо я знаю, як підібрати обладнання. І вибачте, я уже отаким ділитись просто так не буду. Це уже нечесно. Знаєте, себе треба поважати в кінці кінців. І якщо я щось знаю, я це буду продавати. Ці знання. Так що, ну, не знаю, вибачайте за цю тираду, але я шокований тим, що я побачив, шокований в хорошому плані. В мене зараз купа думок в голові. І мені не терпиться зібрати систему, запустити її в роботу і показати, що вона працює так, як повинна, так, як має працювати. Єдине, що я не маю можливості зараз порівняти цей контролер з аналогічним контролером аналогічної схожої компоновки від Grif. Вони теж роблять подібні речі. Вони хваляться тим, що в них кращі додатки, кращі екрани і так далі. І це дійсно так. Але чи краще вони всередині, я не маю можливості це перевірити, показати і зрозуміти. Але точно теж відомо, що ця альтернатива якби є. Може, колись в часі це вдасться зробити і виконати. Тому на цьому, мабуть, все. Слухайте, пишіть коментарі, чи те, що ви побачили, вразило вас так само, як мене. Тому що, ну я ж розумію, це лише половина корабля. Друга половина там під палубою ще сидить. І туди я добиратись, я лізти зараз не буду, тому що, ну, от дивіться, от же ж де ця висота. От вона приблизно на цьому рівні. Що там? Там не пустота явно в тій зоні. Ні. От де виходи оцих от елементів, от ви їх бачите, де вони закінчились. Ай, нема слів. Чого ми такого робити не можемо? Давайте на цьому я і закінчу, бо далі буде тільки гірше. Все, побачимось, все буде добре. Па-па.